Що ж, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Це моє друге відео. Не судіть дуже строго, тому що я не багато знімаю, не так часто. І, звичайно, картинка може бути неякісною, а <laughs> запис мого голосу, так це точно. Це дуже простий спосіб приготувати кукурудзу з смаком із дитинства. Нічого вишуканого, тільки брутально, дешево і сердито. Але вкус, напоминаю, із дитинства. Дуже простий спосіб приготувати кукурудзу, яка буде дійсно смакувати. Отже, ми беремо польову кукурудзу, звичайну польову кукурудзу, не якусь там дорогу цукрову, чи ще там бондюель, чи ще якусь іншу. Це обична кукурудза з поля, яку беремо ми і починаємо просто готувати. Нам потрібна лише кукурудза, вода, сіль. І я використовую спеції, італійські трави. Не, не дуже багато. Повторюйте, як на відео, і я думаю, що у вас так само вийде вкус смачно, як в мене. Один секрет. Все, що залишилось від кукурудзи, її листя та так зване волосся, не потрібно викидувати. Положіть її в каструлю разом з водою і кукурудзою і почніть варити. І от тоді смак з дитинства дійсно гарантований. Доводимо до кипіння і варимо не більше ніж двадцять хвилин. Вона навіть буде змінена по кольору, вона стане яскраво жовтого, навіть оранжевого кольору. Тоді це чіткий сигнал того, що вона вже готова.
Если ремонт, то я вообще пиздец. Pencil, pencil, pencil. Pencil?
Що пензлик? Красить?
Красить строй.
Ммм, смакота з дитинства.